Слухайте, вже скупилася на день народження, ви знаєте, що в ресторан свій алкоголь везеш. У мене не мають бути там прості люди, у мене мають бути поважні блогери, знакомі мої і так відомі люди, ну що казати. Я сьогодні мотнулася туди-сюди, думаю, якесь як файної горілки купити. Купила сороковочку, особлива українська, дівчата, подивіться, яка класна, як сльоза прозора. Взяла наливочки, бо думаю, все ж таки дівчата будуть, може хтось хоче щось такого інтересного якогось. Взяла моя е, солодка, сливове взяла. І таке взяла, що це вишневе. Вишньове взяла, вишньове взяла і сливове. Воно таке класне, таке водички треба, бо без водички ніяк. Золотий ключик, тархун, барбарісу взяла. Ну, всього набрала. Я думаю, що мої гості будуть задоволені, ну прям феєрично.